Так, записую другу частину по громадам. В першій частині розказала, що буде стрітення другого лютого. І якщо ви не дивитесь першу частину, а вже знаєте, що ви в другій, то, будь ласка, по змозі підіть і закупіться цими свічками стрітинськими і обов'язково собі посвятіть води, бо ця вода дуже-дуже сильна. Свічки, вони мають дуже велику силу, обережно, якщо вона навіть лежить у вас вдома, ви її не запалюєте, вона захищає будівлю. Вона захищає від вогню. Перший її захист – це від негоди, від вогню з неба. А зараз вогонь у нас е, постійно. Треба захист, тому, будь ласка, по змозі ідіть і купіть це. І пройдіться по будинку зі свічкою, і окропіться водою. І я казала вже в першій частині, що це не треба її так палити там до умопомрачення, а запалили, помолились і затушили. Якщо вам страшно, йде, да, сирена, якийсь обстріл, ви теж її запалили цю свічку, помолились, поставили захист, затушили. Ну, вони повинні вам їх хватити на рік з таким розчотом. Якщо заболіла дитина, цією водичкою на стрітення ви її вмили і дали попити. І дуже на дітей, ну, дуже сильний це захист і таке підсилення, і хвороба дуже швидко відступає. Ну і не пить, не опиватися ж так її, а потрошку там міру. Ця, ці свічки, ця вода, вона любить міру, вона такого бездумного не переносить використання, тому все з мірою, з вірою і з надією. Так, дивимося, біленьке. Перше, друге лютого, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Біленьке, у вас працює П П О. І у вас е, працює П П О по шахедам і є ракетна загроза. Ну, це, мабуть, каби. Ну, таке, як е, прольотом, як ціль не ви, а збивати будуть над вами. Але ж будьте обережні, бо це людський фактор.
Тепер мені написали в коментарях широке. Чи дивитесь ви широке? Я не зрозуміла, мені дивитись широке. Бо ж широке я див... ну, їх багато. Я ж не знаю, яке широке, з якого був запит. Широке, перше, друге лютого, чи є загроза людям, чи є загроза ракет або шахедів. От, в широкому погано, пада загроза ракетна і пада загроза фізичних ушкоджень людям і є прильот. Не знаю, яке це широке. Розумівка. Перше, друге лютого, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Розумівка ракетна і шахедна загроза, і працює П П О. Є загроза уламків. Не бачу фізичних ушкоджень, але будьте обачні, бо це людський фактор. Е, так, Кушугум. Дивимося, Кушугум. Перше, друге лютого, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Кушугум. Кушугум, ракетна загроза йде на якийсь об'єкт. Працює захист там, але є загроза фізичних ушкоджень людям. Тому будьте обережні. Є прильот на цей об'єкт. Є загроза. Люди в сльозах, погані карти Кушугум, дуже погані. І шахеди, і ракети вам падають. І будуть бити по або інфраструктурний, або це громадський якийсь об'єкт, є загроза. Погані.
Так, Балабине дивимося, Балабине. Перше, друге лютого, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Балабине, чомусь у вас загроза пуста йде. Це добре. Працює П П О по шахедам. Не бачу людям фізичних ушкоджень, це дуже добре, але будьте обачні все одно, бо це людський фактор. Новомиколаївка. Новомиколаївка. Загроза ракетна. Працює П П О, але вона пуста, чомусь пада для людей загроза. Є загроза шахедів. Але теж спрацьовує захист. Людям тільки від уламків іде загроза незначна, але ж все одно будьте обачні. Новомиколаївка. Так, Вільнянськ, дивимося. Вільнянськ, перше, друге лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів Вільнянськ. Є загроза, є загроза фізичних ушкоджень. Ви чуєте, як працює П П О, люди налякані, не знаю, не показали від чого це, не показують, але людям загроза є в Вільнянську. Так, Лежино, дивимося, перше, друге лютого, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів Лежино.
Лежено, погано, падає прильоти, падають сльози людям, і це ракетна загроза. І це на якийсь громадський або інфраструктурний об'єкт. Будьте обачні дуже. Відрадне. Відрадне. Відрадне працює П П О. У вас є загроза від уламків. Працює П П О, але загроза у вас іде і ракетна, і шахедна. Погані на, на область погані карти. Першотравневе. Першотравневе шахедна і ракетна загроза, але чомусь показує, що ціль не ви. Першотравневе за межами громади щось, якийсь об'єкт. Ви будете чути. Чотири дороги. Це може за межами дорога якась. Будьте обережні. Так, Новотаврическе. Новотаврическе. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Шахедна загроза, ви тільки чуєте, як працює П П О. Новотаврическе, нічого не бачу. Привітне.
Мгм. У вас ракетна загроза і є загроза людям. Значна фізичних ушкоджень. Привітне. І це буде громадський об'єкт. Громадський або інфраструктурний об'єкт. І він буде пустий. Вони будуть бити, він буде пустий, а зашкодять людям навколо, то будьте дуже-дуже обережні. Друготравневе. Людям сльози падає, є робота П П О і є збиття. Так, карти падають. І є збиття. Не бачу загрози фізичних ушкоджень, але будьте обережні, бо це людський фактор. Людям випали сльози, це м, завжди погано. Михайлівка. Михайлівка. У вас прильот падає, Михайлівка. Будьте дуже обачні. Пада шахедна загроза. І це пада людям загроза, і це падають не якийсь об'єкт, а це цивільні приватні, ну, приватна власність. Юльївка.
Ай, Юльївка, ви чуєте роботу П П О по шахедам. У вас загроза йде уламків. Є загроза людям від уламків. Будьте обережні. Матвіївка. Матвіївка, у вас загроза йде на об'єкт, де люди працюють в формі, в уніформі або в спецодягу. Загроза йде тільки їм. Ну, хто навкруги, будьте обачні, бо вам буде страшно, ви щось будете чути. Сонячне Володимирівське. Сонячно Володимирівське. Сонячне Володимирівське, дуже погані карти. У вас ракетна загроза, є загроза фізичних ушкоджень. Будьте обережні. Е, так, Тернівка. Тернівка, у вас пада прильоти, є загроза фізичних ушкоджень. Працює П П О. Люди налякані, люди в сльозах будуть, будьте обережні, Тернівка. Верхня Хортиця.